Останнім часом з'явилося багато процесорів у синьому та червоному таборі, які мають вражаючу продуктивність завдяки високому енергоспоживанню та температурам. Звичайно, їх потрібно якось охолоджувати, тим паче відсутність перегріву забезпечує високу продуктивність і стабільність системи. І от існує думка, що чим дорожча система охолодження, тим швидше може працювати процесор. Чи так це насправді? Сьогодні ми це перевіримо. Комп'ютерний магазин CompX представляє. Вітаємо, ви на GECID.com. Для нашого дослідження першим ми обрали Intel Core i5-13600K, бо це представник актуальної зараз платформи LGA 1700. Процесор, звичайно, важко назвати бюджетним, проте він значно дешевший за своїх старших братів. Але гарячий норов від них він все ж отримав. Хоч його TDP становить всього 125 Вт, але в режимі Turbo Boost показник зростає до 181 Вт. Ці вати треба якось розсіювати, аби максимальна частота трималася якомога довше. Цей процесор можна сміливо назвати оптимальним за кількістю ядер, адже в нього їх аж 14, та ціною. Саме це й робить його цікавим великій аудиторії користувачів. Тому ми подивимося, чим можна його охолодити так, щоб було не дуже дорого, оптимально або взагалі найкраще. Тепер давайте познайомимо вас з учасниками сьогоднішнього тесту. Всі системи охолодження, які будуть сьогодні у тестах, надали наші друзі з CompX. Це комп'ютерний магазин, в якому є все, від комплектуючих до ігрових ПК та ноутбуків. Крім того, ви можете скористатися послугою Trade-in і добре зекономити на апгрейді свого ПК. Посилання на магазин ви знайдете в описі відео. А ми повертаємося до головної теми. І почнемо з найдешевшого варіанту, який обійдеться вам у 2149 гривень. ID-Cooling SE-207-XT Black має радіатор баштового типу з 7 тепловими трубками діаметром 6 мм та два вентилятори діаметром 120 мм з можливістю регулювання швидкості від 700 до 1800 обертів на хвилину. Судячи зі специфікації, він повинен ефективно охолоджувати процесор з рівнем тепловиділення до 280 Вт. Висота кулера складає всього 156 мм, тобто він увійде навіть до звичайних корпусів системних блоків, що є його безперечним плюсом. Ширина і довжина дорівнюють 123 і 142 мм відповідно. Кулер важкий, і це гарна ознака. Його маса 1300 грам, з яких на радіатор припадає 823. Контактна основа зроблена з міді. Виробник заявляє рівень шуму від 15,2 до 35,2 дБ. Підсвічування немає. При установці зі зворотного боку плати потрібно буде розміщувати підсилювальну пластину і зняти з радіатору центральний вентилятор. Ще є обмеження по висоті модулів ОЗП, вони не повинні перевищувати 40 мм.
Йдемо далі. А що можна отримати, якщо хочеться RSO, але є можливість додати лише 650 гривень? Цей варіант обійдеться вам уже в 2799 гривень. DeepCool LE500 Marrs. Двосекційне рідинне охолодження з радіаторним блоком для внутрішнього кріплення. Ця RSO зібрана та заправлена і не вимагає обслуговування. Виробник обіцяє ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до 220 Вт. Має такі розміри радіатора: 282 на 120 на 27 мм. Помпа, у свою чергу, має розміри 91 на 80 на 52 мм. Швидкість помпи може досягати 2400 обертів на хвилину, а комплектних вентиляторів від 500 до 2250 обертів на хвилину. Виробник заявляє рівень шуму від 17,8 до 32,9 дБ. Загальна маса RSO становить 1238 грам. Із приємного, якщо паперова документація виявиться складною, додаткова відеоінструкція по установці розміщена на сайті виробника. Під час монтажу зі зворотного боку плати буде потрібно розміщувати підсилювальну пластину. Ніяких обмежень щодо висоти ОЗП, звісно, тепер немає. Підсвічування реалізоване тільки одним кольором – зеленим. Ну а якщо хочеться все ж повітряне охолодження за приблизно ті ж гроші. DeepCool AK620 за 2689 гривень. Класичний двосекційний баштовий кулер, оснащений двома 120-мм вентиляторами, підвішеними спереду і між секціями. Спроєктований він максимально компактним. Висота в зборі не перевищує 160 мм, а ширина з урахуванням скоб 129 мм. Доступний діапазон швидкостей регулюється за допомогою ШІМ в межах від 600 до 1800 обертів на хвилину. Заявлений виробником рівень тепловиділення, з яким кулер має впоратися, становить 260 Вт. При цьому шум не повинен перевищувати 28 акустичних децибел. Із приємного, для спрощення монтажу має викрутку в наборі. Тіло радіатора складається із 6 мідних нікельованих теплових трубок діаметром 6 мм і 50 ребер, розташованих із зазором 1,7 мм. Контактна основа мідна нікельована. Виробник не став вбудовувати сюди підсвічування або якісь хитромудрі візерунки. Загальна маса системи охолодження становить 1456 грам. При установці зі зворотного боку плати розташовується підсилювальна пластина. У процесі інсталяції доведеться знімати з радіатору центральний вентилятор. Ніяких обмежень щодо висоти ОЗП немає. Далі наступний варіант, якщо хочеться щось більш популярне та зовсім трохи дорожче. Тут вже доведеться витратити 3019 гривень. Be Quiet Dark Rock 4 є кулером баштового типу. За габаритами він виглядає досить масивно порівняно з боксовими кулерами. Має 6 теплових трубок, а контактна основа зроблена з міді. У даній моделі встановлений один тихий та ефективний 135-мм вентилятор з підтримкою ШІМ регулювання швидкості обертання аж до 1400 обертів на хвилину. Виробник обіцяє ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до 200 Вт. Рівень шуму при цьому становитиме від 15 до 23 акустичних децибел. Із приємного, для спрощення монтажу має викрутку в наборі. Башта має габарити 96,3 на 136 на 159,4 мм та вагу всього 920 грам. При установці зі зворотного боку плати потрібно буде розміщувати підсилювальну пластину. На компактних платах кулер може заважати високопрофільній пам'яті, встановленій в найближчий слот. Далі мучаємо себе думками, чи може краще все ж обрати трьохсекційне RSO, трохи доплативши. ID-Cooling Auraflow X 360 ви зможете знайти за ціною 3380 гривень. Це цілком типове RSO формату все в одному із трисекційним радіатором, що має габарити 397 на 120 на 27 мм. Радіатор виконаний з алюмінію та повністю пофарбований у чорний колір. Виробник обіцяє ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до 350 Вт. Помпа, у свою чергу, має розміри 82 на 72 на 48 мм. Швидкість помпи може досягати 2100 обертів на хвилину, а комплектних вентиляторів від 700 до 1800 обертів на хвилину. Заявлений виробником рівень шуму буде від 18 до 35,2 дБ. Загальна маса охолодження складає 1300 грам, а без урахування вентиляторів 920. Контактна основа зроблена з міді. Серед приємних особливостей трохи спрощений процес інсталяції за рахунок того, що рамка навколо водоблока вставляється в пази навколо основи та повертається у бік до упору. При установці зі зворотного боку плати також буде потрібно розміщувати підсилювальну пластину. Кому буде складно, додаткова відеоінструкція по установці розміщена на сайті виробника. Ніяких обмежень щодо висоти ОЗП немає. А от шанувальникам RGB сподобається підсвічування всіма кольорами веселки. Не зупиняємось шукати варіанти і наступний. Якщо хочеться компактне RSO, яке можна обслуговувати, та не шкода грошей. Один з таких варіантів коштує 6149 гривень. Дизайн be quiet! Pure Loop 2 FX 280 мм можна було б назвати ординарним, якби не одна риса. Справа в тому, що помпа схована не у водоблоці, а підвішена на 400-мм шлангу недалеко від входу в радіатор, котрий зроблений з алюмінію зі стрічковими ребрами. Його габарити становлять 317 на 140 на 27 мм. Між ребрами проходять 14 каналів, якими прокачується холодоагент. Вага спорядженої системи без урахування вентиляторів дорівнює 880 грамам.
Пластикова коробочка помпи висить на шлангах на відстані 50 мм від виходу. Усередині знаходиться моторчик, що розвиває швидкість 5500 обертів на хвилину. Діапазон швидкостей комплектних вентиляторів регулюється за допомогою ШІМ і становить від 500 до 2200 обертів на хвилину. Із приємного, в наборі є хаб для підключення вентиляторів та ARGB. Виробник обіцяє ефективне охолодження процесорів з рівнем тепловиділення до 280 Вт. Контактна основа зроблена з міді і має нікельоване покриття. Не забули і сучасне підсвічування всіма кольорами веселки. Відразу скажемо, що систему ми зібрали із запасом, для того, щоб процесор ні в чому собі не відмовляв і видав свою максимальну продуктивність та TDP. Для Intel Core i5 13600K ми обрали материнську плату Asus Prime Z690A. Вона підтримує розгін пам'яті до більше 6000 МГц, а процесор живить за 16 плюс 1 фазною схемою. Оперативну пам'ять встановили Kingston Fury Beast DDR5 6000 CL36, два модулі по 16 ГБ кожен. Оскільки плата та процесор підтримують роботу з пам'яттю на такій гарній частоті, навіщо встановлювати щось гірше? Відеокарту обрали таку, щоб не дати процесору відпочивати, та ще й щоб загальну температуру у корпусі підняла. Palit GeForce RTX 4080 Game Rock OC з відеопам'яттю GDDR6X об'ємом 16 ГБ. Операційну систему, допоміжний софт та бенчмарки встановили на Team Group T-Force Cardia Z44L об'ємом 500 ГБ. Його було підключено до PCIe X4 4.0. Обрали його через високу швидкодію. При виборі потужності блоку живлення вирішили зупинитись на розумному максимумі – це 1000 Вт. Тим паче для тесту нам потрібна була практично безшумна робота. Наші побажання втілив у життя кіловатний be quiet Dark Power 13. Це блок живлення нового стандарту ATX 3.0. При частковому навантаженні його ефективність доходить до 95,2%, що гарантує мінімальні втрати на нагрівання повітря. З підключенням GeForce RTX 4080 також не було проблем, адже маємо новітній роз'єм 12 VHP WR потужністю 600 Вт. Ну і можливість прибрати з корпусу усі зайві кабелі за рахунок модульного підключення тут також є. А зібрано докупи все було в корпусі be quiet Silent Base 802. Це дуже зручний для збіру корпус завдяки великій кількості швидкоз'ємних елементів та відсутності якихось серйозних обмежень при розміщенні комплектуючих. Має три тихі вентилятори be quiet Pure Wings 2 140 мм в комплекті. На них ми зафіксували частоту 550 обертів на хвилину, аби зменшити їх допомогу у охолодженні наших піддослідних.
Перш ніж почати мучити наші системи охолодження різними тестами, хотілося б дізнатися, на які температури та шум можна розраховувати у простої, та чи буде серед протестованих беззаперечний лідер у такому режимі. Тому що, звичайно, кожному хочеться, щоб його ПК був максимально тихим, особливо коли він нічого не робить. І ви знаєте, по температурі у простої та акустичному комфорті за рахунок низької швидкості обертів вдалося знайти беззаперечного лідера та аутсайдера. Так от, лідером виявилась DeepCool LE500 Marrs, оскільки ми отримали в середньому всього 36 градусів при 684 обертах на хвилину. У свою чергу неприємно здивувала ID-Cooling SE-207-XT Black, адже для підтримання навіть трохи вищої температури їй знадобилося вже 841 оберт на хвилину. Також трохи неоднозначно показав себе be quiet! Dark Rock 4, видавши найвищі серед учасників показники температури у 44 градуси. Проте найнижчу швидкість обертів, в середньому всього 372 оберти на хвилину. А тепер настав час гарно прогріти нашу систему. Тестування у стрес-тесті FPU AIDA 64 сильно змінило позиції і вивело у фаворити ID-Cooling Auraflow X 360 та be quiet! Dark Rock 4. Якщо ж Auraflow X 360, будучи трьохсекційною RSO, показала очікувано найнижчу температуру у 81 градус з невисокими швидкостями обертів вентиляторів та помпи, то башта be quiet! Dark Rock 4 змогла при температурі у 88 градусів розкрутити свій один пропелер в середньому лише на 1354 обертів на хвилину, що дуже тихо у порівнянні з іншими. ID-Cooling SE-207-XT Black, на жаль, продовжує неприємно дивувати і видає посередню температуру 88 градусів та найвищий рівень шуму за рахунок 1800 обертів на хвилину. Інші учасники забезпечили температури нижче критичних та середній шум. Оскільки ні одне із охолоджень не призвело до тротлінгу, маємо максимально можливі значення бустової частоти як на високопродуктивних ядрах, так і на енергоефективних. Тепер побачимо, чого чекати від героїв порівняння в реальних умовах, коли відеокарта теж залюбки додасть тепла і від себе. Почнемо тестування з Forza Horizon 5 з максимальною якістю картинки, яка в цій грі називається екстремальною. Найгарячішим варіантом виявилася башта ID-Cooling SE-207-XT Black, яка прогріла процесор до 65 градусів та показала досить комфортний рівень шуму за рахунок 1145 обертів на хвилину. Трохи кращу температуру маємо при використанні be quiet! Dark Rock 4 64 градуси. При цьому маємо найнижчу швидкість обертів вентилятора 811 разів на хвилину і, відповідно, найнижчий рівень шуму серед усіх. Далі температурні показники були ще краще.
При використанні баштового кулера DeepCool AK620 спостерігали у середньому 62 градуси при 1130 обертах на хвилину. А використання RSO DeepCool LE500 Marrs взагалі дозволило побачити 57 градусів при 1400 обертах на хвилину. Ну що, думаєте, що це все? Краще по температурам не буде? Маємо паритет між ID-Cooling Auraflow X 360 та be quiet! Pure Loop 2 FX 280 мм. Вони обидва показали середнє значення температури 54 градуси. А от по обертам за хвилину все ж тихіший варіант від ID-Cooling. Він розкрутив свою систему активного охолодження до 929 разів на хвилину. Проте майте на увазі, що це трисекційне RSO. Наступною протестуємо Assassin's Creed Valhalla з ультраналаштуваннями графіки. Так що ж бачимо? Ситуація трохи змінилась, і у ролі найслабшого, але знов найтихішого, опинилось баштове охолодження be quiet! Dark Rock 4. Маємо температуру 68 градусів при 845 обертах на хвилину. Трохи краще по температурам, але не по шуму, показує себе ID-Cooling SE-207-XT Black. При його використанні маємо 67 градусів та комфортні для слуху 1145 обертів на хвилину. Трохи краще значення лише за температурою має DeepCool AK620 66 градусів при 1210 обертах на хвилину. Його обходить ID-Cooling Auraflow X 360 з 59 градусами при розкішних 847 обертах на хвилину. Ну і найкращі температури у 56 градусів мають два учасники – DeepCool LE500 Marrs та be quiet! Pure Loop 2 FX 280 мм. Проте варіант від DeepCool по обертам за хвилину виявляється найгучнішим, має 1430 обертів на хвилину. Далі стартуємо Cyberpunk 2077, теж з максимальною графікою, трасуванням променів та автоматичним режимом DLSS. Роль ЦАПа відбувала по температурам і при цьому найтихішого варіанту знову дісталася be quiet! Dark Rock 4 з 73 градусами та 890 обертами на хвилину. Найкращий результат за температурними значеннями розділяють між собою два варіанти охолодження – ID-Cooling Auraflow X 360 та be quiet! Pure Loop 2 FX 280 мм. Причому тихіший саме другий варіант з 870 обертами на хвилину.
І нарешті Total War Saga Troy. Знову таки роздільна здатність 1080p, ультратравичка та екстремальні армії, повний масштаб рендеру. У ролі найгарячішого та найтихішого варіанту знову виступає be quiet Dark Rock 4 зі своїми 69 градусами та 895 обертами на хвилину. Ну і найкращий результат за температурними значеннями поділили між собою одразу три варіанти охолодження: DeepCool LE500 Marrs, ID-Cooling Auraflow X 360 та be quiet Pure Loop 2 FX 280 мм. Проте, якщо поглянути з боку акустичного комфорту, ID-Cooling все ж таки наш фаворит – 1011 обертів на хвилину. Як бачите, усі протестовані в нашому відео системи охолодження здатні ефективно охолодити Intel Core i5 13600K. Навіть найдешевший з перелічених ID-Cooling SE-207-XT Black за ціною 2149 гривень добре справляється з цим завданням. Проте зверніть увагу на те, що це один із найбільш шумних варіантів серед перелічених. Оптимальним позначенням температур та середнім по шуму виявився DeepCool AK620. А найбільш акустично комфортний, проте найгарячіший варіант – це be quiet Dark Rock 4. Рідинне охолодження для Intel Core i5 13600K все ж має сенс, адже з ID-Cooling Auraflow X 360 та be quiet Pure Loop 2 FX 280 мм ми отримали найкращі температурні та акустичні показники. Проте такі рішення будуть коштувати вже 3380 та 6149 гривень відповідно. Тож вердикт такий: якщо ви не женетеся за найменшими температурами, а хочете розумно витратити свої гроші, ваші потреби цілком задовольнять перші 4 піддослідні з нашого відео. Тротлінгу ви все одно не побачите. Якщо ж бюджет та розміри корпусу дозволяють і хочеться побачити дійсно низькі температури при тихій роботі, ID-Cooling Auraflow X 360 та be quiet Pure Loop 2 FX 280 мм до ваших послуг. Найближчим часом подивимося, чим охолоджувати процесор AMD Ryzen 7 5800X 3D. Якщо було цікаво та корисно, з вас вподобайка. Також підписуйтеся, вмикайте дзвоник та чекаємо ваших коментарів щодо систем охолодження, які ви використовуєте. До нових відео! Все буде Україна!